Давай, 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 давай. Бля. Проходь, проходь, давай, вперед, проходь, проходь, проходь. Фу, міліметраж просто капець. Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Уборка у нас продовжується. Перша демо-ділянка з двома гібридами, це там був Stark 7 від Євросем та Бомонт від Агрорит убрана. По результатам там Stark Plus тонна 100, Бомонт 900 кг. Сіявся він 13 апреля. Було дано комплексне добриво під соняшник Stark 7 в нормі десь там 70-80 кг, я не пам'ятаю. Під Бомонт було дано, у мене було також складне добриво і трошечки селітри туди додав. Осадки там були травень, на початку червня всього 10 мм. І більше їх не було. Тому такі результати. Тут я переїхав показати вам друга демоділяночка. Тут у нас площа 23 гектара, висіяна тут у нас три гібриди. Це у нас обсіяний край. І верхня частина це Флокі від компанії DeMarcus. Середина це у нас Неймар Плюс, Артагра Agro-Seeds. І ліва частина це у нас Саксон від компанії Elite-Select. Якось попала йому така влага трошечки, бачите. Ось такі кошики. Бачите, є сімка, но слабо виповнена, згоріла вона. 1 травня це поле сіялась, ця демоділяночка. Тут по обробці це дисковка, у мене також дисковка. Зараз поговоримо про технологію обробки і що воно дає. Бачите, які тріщини, як воно все порозривало. Болячок, як бачите, немає. Поле абсолютно чисте, бур'яну немає. І люди там з здивуванням мені пишуть там в Тіктоці, в Ютубі. Та що це по дисковці, типа, дає більше, що ти чешеш? Ну, якщо ви пишете з центральної України чи десь північної, де проходять дощі, то, звісно, дисковка для вас не варіант. І пахота однозначно у вас дасть більше. Якщо б у нас все було добре з опадами, то все було б нормально. Дивіться, які тріщини. Тут просто ужас, тут я не знаю, ногу. Ось, бачите, можна сюди сунуть. Просто катастрофа.
У нас ще у виграші це либо глибоке рихлення, либо дисковка. Все, товариші в округі, які у мене сіяли там соняшник, які його збирали, була в них пахота, то в них стартувала урожайність від 400 кілограмів. Дисковка вже більше, 600-700, у мене там тона, тона, от, плюс-мінус ті копійки. Ось, так само минулий рік, коли я у людей запитував тут, що у вас давало, і сіяли там модні гібриди, Лімгрейн, Сінгенту, я там все перечисляти не буду, скажуть, щось не перечислив, а то не було, разні. І він каже, по дисковці у мене максимальний врожай в прошлому році показав 2 тони 300, по пахоті максимальний врожай того ж гібрида в однакових умовах в один день сіяно, один день кормлено. Давала там тонну 700, тонну 800. В 500 кілограм різниця. Тому якось так. Також добре себе показують прямі посіви. Ну і у кого є ноутільні кусочки, я показував, у мене там через дорогу людина сіяла прямий посів по попередник, там пшениця була. Ось. Там от півтори плюс, там щось тонна 800, щось таке воно давало. Піонер вроді би в нього там посіяно, опять же, чи Сингента, такі самі гібриди у людей посіяні рядом, і вони давали там, скажімо, там по 500, по 600 кілограмів там по той же пахоті. Тому якось так. Я не збираюсь там нікому доказувати або говорити, що давайте ви тільки дискуйте, або там прямі посіви робіть, або пашіть. Я для себе тут висновки в своїй зоні, в своєму регіоні, в своєму районі роблю, що ну не йде пахота. Колись я пахав.
Друзі, всім привіт! Ну що, день жнив другої демоділянки наступив. Вже зайшли в перший гібрид. Це ми почали з Флокі від компанії DeMarcus. Ось уже комбайн обійшов тут круг і пішов верхньою стороною. Це у нас знизу саксончик і всередині Неймар Плюс. Работаємо.
Ну що, продовження, як то кажуть, опять, як бідному жениться, так і день малий. Опять мигиче дощик, як такого і доща немає. Ну ось. Капот мокрий, лабач мокрий. Все. Комбайн з утра, ну як в обід зайшли, тільки зайшли, круг зробили, п'ятку зламали, тільки починились, поміняли там сегмент. Зайшов, туди пройшов і все.
Влага 7,5 переміряли. Один бункер вигрузили. Це він поїхав за другим, скажімо так, ага. Якраз може і доб'є. І на цьому сьогодні все. П'ятий час, а воно, бачите, як мигиче. Пішло би якісь би міліметрів 20. Ми би підождали лучше цих 2-3 дня. Ну, була б і провокація, і землю можна було б обробити. І якісь предпосилки, хто обробив, уже й посіять. Дощ іде, ми скирдуємо. <laughs> Все, семечко. Да. Аня! Дай зажигалку. Ну що, потихоньку вже вони самі мокрі, вже все. Два бункера змолотили. І на цьому на сьогодні все. Вон видно, по балочці заходить тако, там лиман у нас з тої сторони. І все затягує. Дав би Бог, щоб хороший дощик пішов. Було б вообще супер. А то бачите, які тріщини. Так, вигружаємося, пригаю в комбайн, показую з кабіни.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling. Walk down the path, knock on the door to see. I'm stuck in a tree.
Все, шабаш. Зараз машина важиться, поїхала. Зараз доїду в той край поля, прикинем, і я, як то кажуть, оглашу результати. Що, друзі, поки ось їдемо, переганяємо останній газон, склад ми висипаємо. Значить, результати наступні. 30 Тонн у нас вийшло 15 газонів. В середньому там ми всі газони не важили, тому що часу не було. Там пару газонів зважили ми, то в середньому так і вийшло десь 2-200 газон. Тобі ж з 30, ну 30 тонн убрали, поле 23 гектара. У нас вийшло по тоні 300, там з копійками. І виділити якийсь гібрид я не можу, тому що, ну, воно згоріло все. Вони однаково зацвіли, хоча гібриди різні, пізній посів, вони однаково зацвіли, однаково відцвіли. Якщо взяти там першу демоділянку Старк і Бомонт, ну там було видно, він раніше посійний був, він спочатку нормально вегетував, Старк 7 зацвів десь на 5-6 днів раніше. Половина поля, Бомонт зацвітав пізніше. І тому там якогось там супер розрива не було, але Старк дав більше, по тоні 100, Бомонт десь, ну, 900 кг натягнув. От, там візуально було видно по бункеру. Тут же по 7,5 гектарів, грубо говоря, кожного гібриду, тому що ми 9 мішків висіяли. Все воно однаково, навіть на глаз там по бункеру неможливо сказати, що там Саксон дав більше, чи Флокі дав більше, чи Неймар дав більше. На жаль, дуже тяжкий високосний рік, відсутність вологи. І потенціал свій він абсолютно не розкрив. Будемо надіятись на наступний рік, що будуть нормальні опади. Будемо співпрацювати з нашими компаніями, які нам надали даний посівмат. Ось. І, можливо, щось розкриється на наступний рік. Тому якось так. І розказувати там заоблачні результати, я висіваю третій рік наші гібриди. Чесно, прошлий, позапрошлий рік це було 2 тони, там тонна 900, 2, там це вже так округлюю. І в мене там прямі посіви ноутіл мій був. Воно також все щось дає да, в нашій зоні. Це моя думка. Моя думка. Розказувати, що я тут скосив 2-2,5 тонни без дощу, як там, я не знаю, я там не буду нікого конкретно називати, але там дивишся, що там без дощу дав 2, 2 плюс, 2,5. Повна чепуха, як то кажуть. Чесний відгук, гібриди ось такі класні. Болячок, заразіхи не було, але не було погодних умов. Тому вийшла тонна 300. Ось так. Дала більше цей пізній посів, ніж перша ділянка, тому що там було 12 мм опадів, тут було 45 мм опадів.
Тому тут вийшло трошечки краще. Там воно було видно в період вегетації, коли перший дощ був 20 мм, а там його не було, і другий 27 тут на другій ділянці, а там було всього 12, раз різниця вже була ще коли він ріс. Але надіявся, що все-таки якісь там опади випадуть і якось да воно буде. Але без дощу чудес, як то кажуть, не буває. Тому якось так. Жнива 2024 соняшника закінчились.
Дуже дякую компаніям, з якими я співпрацював.
Дуже дякую.
Це у нас компанія Євросем, Star 7+, Агроритм, компанія Гібрид Бомонд в цьому році ми висіяли. Гібрид Флокі від компанії DeMarcus, гібрид Саксон від компанії Elite-Select і гібрид Неймар Артагра від компанії Agro-Seeds. Дякую вам за такий посівмат. А ви, друзі, пишіть, коментуйте, що в кого получалось, які результати ви отримали. Тут дуже неудобно маневрувати. Це склади бившої птицефабрики. Отако приходиться крутитися. Хорош. Надо вперед давай. Давай, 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 выезжай. Полметра есть. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Все, хорош, хорош. Все. Давай, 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 давай. Проходь, проходь, давай, вперед, проходь, проходь, проходь. Фу, міліметраж просто капець.